Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. Зупинись, вшануй, пам'ятай.
В цілому, я скажу, бачачи те, як реагують люди, то це позитивно дуже. Тобто ми свою, своє завдання, виконуючи цей об'єкт, я вважаю, виконали повністю. Люди реагують, люди зупиняються, і це є позитивно. Опинились на безпосередньо на аналоговому виду підключення встановлено тут двохсотватний підсилювач, таймер, який автоматично включає, як ви бачили, в дев'яту годину самостійно він включає відповідно, відповідний запис. І безперебійник. Тобто, відповідно, проведені всі комутаційні роботи по прокладки, по встановленню і так далі. І так далі. Сума була запланована сорок одна з половиною тисячу. По факту у нас практично там п'ять тисяч економії вийшло, тридцять шість сімсот витрачено по факту вже з усім, тобто матеріалами, послугами, обладнанням і так далі.